Прийшла з огороду, зібрала трохи кабаків. Ну, там ще є кабаки маленькі, ну нічого. Помідори. Помідори це зверху такі більші, не того, що я вибирала. Отакі ось манюсінькі там. Це просто тут з краю кущі були більші. Кабачки, кабачки ще будуть. <laughs> І кавунця там, і динька ось яка. Там ще як не дві осталося, отакі манюні. Бурячок он манюні теж такий. Ну, це такий урожай сьогодні я зібрала. Друзі, буду готувати собі м'ясний блин. Для цього мені потрібно фаршу по рецепту 100 грам. Я, друзі, беру, тут у мене десь 120, ну, примерно так. Це фарш. Ну, фарш куриний, ясно. Тоді додаю одне яєчко, друзі. Добавляю 50 мл молока. Тоді мені потрібно вівсяні хлоп'я. Ну, я, друзі, добавляю <coughs> висівки. 20 грам потрібно вівсяних хлоп'ів. Я добавляю 20 грам висівок і 10 грам кукурудзяного крохмалу. Оце отут я трошки і змінила, по-своєму роблю. Ну, оце хорошо розмішую. Так, хорошо розмішаю і подивлюся, що воно. Друзі, такий блин роблю перший раз. Щось хочеться новенького, хочеться вкусненького. Ну, не знаю. Попробую. Попробую і вам скажу. Так, оце я розмішала. Тепер ще добавлю, посолю, сольки трошки. Отак, фоте. І добавлю приправи до курки. Ну, так, от. Ну, напевно, і все.
Так, мої хороші, оце дивіться, я хорошо розмішала. В общем, те, що я замінила тільки по-своєму, це я зробила не вівсяні хлоп'я, а висівки і плюс крохмал. Ну і зараз подивлюся. І тепер мені оце потрібно виложувати на холодну сковорідку. Сковорідку я змазала і виложую на холодну сковорідку, друзі. Це я вам трішки заступаю, але мені просто на цю руку зручніше. Зараз я покажу. Так, оце я висипала. Сковорідку змазала і потрібно змазувати і бочки хорошо. І оце буду накривати кришечкою, і нехай буде на слабенькому вогні. І будемо так жорити. Так, мої хороші, ну оце вроді би більш-менш розмішала. Так, і накриваю. Зараз, бо не наготувала ж кришечкою. І нехай воно у нас піджарюється. Мої хороші, блинчик готовий. Перевернула я його при допомозі кришки. Написано було в рецепті змазати сметанкою, мазала і ложила огірочки. Я змазала йогуртом, положила помідорки. І тепер отак от переверну. І оце, друзі, блинчик готовий. Друзі, оце мій сніданок. Блинчик я вже попробувала, щоб вам сказати. Я вам скажу, мені сподобався, я готувати буду. Ну, по рецепту, може, я навіть на той раз попробую іменно так, як по рецепту. 100 грам фаршу, 50 мл молока, овсяні хлоп'я 20 грам, одне яйце, сіль, перець по вкусу. І ще в мене, друзі, буде цикорій з молоком і буде в мене сир моцарелла. Мої хороші, готуйте. Хто ще зі мною снідає, всім смачного. А я зараз поснідаю, піду яблука поріжу. Не знаю, сонечка дуже нема, ну, поріжу. А вам, друзі, всім здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам найкращого.